Петро Кузик, ви ще сьогодні не казали, і пан Скочиляс, пам'ятаємо, всім дамо слово. Пан КУЗИК, ви представляєте кафедру міжнародних відносин, і ну, ми, от знаєте, це в нас таке зараз, як це, одна з головних тем в українському медіапросторі, як впливає ситуація з Іраном загалом на світову мапу, да, геополітичні процеси в контексті того, як вони будуть відбиватися на нас.
Звичайно, це найголовніше, що нас турбує. Так? Я єдине, що хотів би ще додати до того, що сказав пан Огризко, що мені лестить, що мене часто як міжнародника запрошують до студії, але, чесно кажучи, ми вже всі стали там трампознавцями, тепер станемо іранознавцями та і так далі.
Ну, це від ковіду тягнеться.
І не тільки в цій студії, але почитаємо те в соцмережі, та, і, от, там кишить експертами просто. От, але насправді я би хотів підтримати цю думку, що найголовніше те, що відбувається тут, як ми реагуємо, як ми озброюємося, звідки ми візьмемо гроші і так далі. Це насправді, незважаючи на те, що міжнародний фронт теж дуже важливий, та, бо без підтримки наших партнерів ми не витримаємо. Але тим не менше, набагато більш значне місце тут в нашій обороні займає те, що відбувається всередині. Та? Це так, до слова. А щодо Ірану, його цих подій, так, ізраїльсько-іранської війни, по суті, вже. Ви знаєте, ну, тут двоякі відчуття. З одного боку, як тут і пан Огризко згадував, що от, ну, класно, так, от по Ірану він нам тут вже остогид, шахеди постачав, і те, і се, і так далі. І це правда, тому що, до речі, ця вся ситуація демонструє слабкість Росії. Тому що, зауважте, це вже іде, так би мовити, ще один союзник Росії на Близькому Сході. Це демонструє, наскільки вона слабка. Це хіба що завдяки Трампові, який кожного разу, знаєте, як якийсь такий рятівний круг кидає Путіну його іміджу, та, коли він там от згадує про те, що він нібито може там виступати посередником, чи ще щось, це абсолютно дурниця. Але ну, Путін безсилий допомогти своєму союзнику, незважаючи на всі підписані документи.
Навіть в контексті протиповітряної оборони, так?
Однозначно, так. І це ще один ляпас російській оборонці.
Яка розвалена.
Та? Зауважте, що в них працює сьогодні. Це ті ж самі шахеди, які, по суті, є іранського виробництва, які вони просто навчилися виготовляти і мультиплікувати. От.
Але з іншого боку, що тривожить, це ризики, які пов'язані з цією війною, особливо якщо вона затягнеться на довший час. І це, знаєте, як це висловлювання, що в війну вступають, коли хочуть, а виходять, коли можуть.
Це правда.
І ну, я особисто дуже остерігаюся повномасштабного вступу війни Сполучених Штатів. Тому що якщо це перетвориться на ще один Ірак, а така можливість, до речі, є. Тобто я би не був такий дуже великий оптиміст щодо того, що Іран там вже на колінах ледь не, та, що ППО знищене і так далі. Ну, слухайте, 83 мільйони населення, величезна держава, ну, і не всі проксі вже в них закінчилися. Ті самі хусити от, ще залишаються і так далі. Тобто для нас це може бути погана історія. Тому якщо ця війна мусить продовжуватися, то нехай вона продовжиться дуже коротко. Оце буде найкращий результат для України, тому що Іран вже програв. А якщо йому вдасться затягнути цей процес, то ми можемо побачити все різне, і в тому числі і ціну на нафту неприємну для всіх, і для нас в тому числі, і дефіцит зброї, бо, ну, вже і говорилося в цій студії сьогодні, що навіть ця частина, яка була обіцяна Україні, пішла вже на Близький Схід союзникові Сполучених Штатів. І навіть сама увага до українського конфлікту. Ну, я от зауважив, там проглядав після оцих Ударів по Києву міжнародні новинні агенції.
ударів по Києву.
Ну, слухайте, там або нас взагалі не було, або ми були десь дуже далеко в кінці стрічки. І це дуже тривожна річ, і інакше нічого не передбачається, якщо така напруга далі продовжуватиметься на Близькому Сході. Трамп сьогодні просто зациклений на цьому. І він втікає від Зеленського і від інших союзників західних, в тому числі через те, що йому не цікаві оці розмови про щось інше, окрім війни в Ірані, яку він, можливо, буде намагатися подати як свою перемогу, якщо така перемога буде. Тому йому перемога потрібна, він сьогодні буде це показувати, якщо йому це вдасться.
КУЗИК Скочиляс.
Так, дуже коротко. Сьогоднішня війна Росії проти України, та, це є війна Давида проти Голіафа. І ми мусимо бути нестандартні, активні, ініціативні. Та, не заглядати в рота Трампу, Макрону, Путіну, будь-кому, тому що це абсолютно ні до чого не призводить. Це нас накручує психологічно нездорово, це, зрештою, вносить певний розбрат, бо, дивіться, в мене таке враження, що наша влада, наші політики самі повірили в те, що це перемир'я можливе, і вже почалися політичні ігри, вже, я не знаю, там сусіди, там друзі, які абсолютно до політики далекі, кажуть, ну вона ж закінчиться в березні. Та? Я пам'ятаю, в лютому такі були розмови, ця війна. Тепер вже там прогнози вже трошки пересунулися. Та, тепер, Або тепер вже взагалі менше про це говорять.
На осінь.
Але факт залишається в тому, що ми мусимо цю війну виграти. І ми не зможемо виграти, як це колись сказали, та, і воно досі актуально. Маленька радянська армія не може перемогти велику радянську армію. І тут треба просто над тим працювати, і в тому числі і міжнародникам на своєму фронті.